У найвіддаленішому регіоні Черкащини шанують культурні традиції та дбають про їх збереження. У зеленій садибі Остапа на Монастирищині можна не лише поласувати місцевими спеціалітетами, навчитися пекти короваї, а ще й зробити свищики з глини.
Село Княжа Криниця, що за 20 кілометрів від Монастирища, має давню історію, якою пишаються всі мешканці села і всіляко її популяризують, а також зберігають матеріальну і духовну спадщину. Навіть стару церковну огорожу використали в оформленні центральної частини села. Про пісенні скарби минувшини дбає місцевий фольклорний колектив «Молодиці з Княжої Криниці». А кулінарні спеціалітети навчать готувати місцеві господині. А ще в Княжій Криниці можна навчитись робити глиняні свищики. Майстер-клас по виготовленню цих забавок проводить Оля Остапенко, господиня зеленої садиби.
Кульки – це буде тулуб нашої пташечки. Робимо кульки.
Досліджуючи історію села, виявилось, що у Княжій Криниці колись працювала гончарна майстерня, а ще цегельна Красицького. У селі і донині збереглися деякі споруди з цегли з фірмовим знаком Красицького. Пані Оля вирішила відродити давній гончарний промисел. Дітки й дорослі із задоволенням долучаються до цієї справи. Я за освітою вчитель, а за покликанням майстриня, сміється господиня садиби. З юності захоплювалася вишивкою і збирала стародавні вишиті речі.
Взагалі, моя сім'я, родина по мамі, вони всі творчі люди, вишивальниці, дідусь дуже гарно малював. І я збирала рушники прабабусі, бабусі, картини вишиті. Мені це дуже все подобалося. Захоплювалась, коли мама вишивала. І так воно, мабуть, ну, перейшло.
Коли в домашньому музеї зібралося багато експонатів, виникло питання, де їх розмістити. Отут і прийшла ідея створення зеленої садиби. Розташована в мальовничому місці, особливо у теплу пору року, садиба приваблює і дітей, і дорослих.
Я вже організувала один благодійний екофестиваль і планую, ну, ще не один, щоб розвивати мою садибу в етно, в екостилі, тому що тут є поєднання минулих традицій і сучасності. І мені дуже хочеться, щоб наша молодь цікавилася, шанувала і продовжувала наші українські традиції.
Пані Оля зізнається, що допомагають їй друзі, сусіди, рідня, а разом легше рухати будь-яку справу, особливо таку важливу, як збереження української ідентичності і культурного спадку.